Дякую. Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Приховував факти незаконного збагачення. НАБУ повідомило про підозру очільнику антимонопольного комітету. Шляхом переробки знищеної техніки, як Міністерство оборони поповнює держбюджет. Спеціально спланована операція. СБУ та Сили оборони атакували 4 російських аеродроми. Військові РФ завдали удару безпілотником по центральній частині міста Куп'янськ. Зафіксовано влучання в пункт отримання гуманітарної допомоги. Вибухові поранення отримав 64-річний чоловік. Він госпіталізований до лікарні. За фактом порушення законів та звичаїв війни слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України. ЗСУ завершили пошук і знищення противника у Суджі на Курщині. Про це заявив головком Сирський. За його словами, з початку доби в полон взято понад сотню російських військових. Також головнокомандувач ЗСУ доповів президентові щодо ситуації на всіх основних напрямках.
Сили оборони України продовжують ведення оборонної операції в східній та південній операційних зонах. Основні зусилля зосереджуються на Торецькому та Покровському напрямках з метою недопущення просування противника, нанесення йому максимальних втрат.
Подивіться, будь ласка, якщо чогось там ще не вистачає, ми можемо дати. Я розумію, поки передаються відповідні пакети від партнерів, розумію, що не просто, але може там ще можемо якось посилити наші війська на цих напрямках. Зверніть на це увагу.
Українські військові створюють зону безпеки на території Курської області РФ, повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Віце-прем'єрка зазначила, що передбачається, зокрема, проведення гуманітарних операцій задля підтримки цивільного населення у межах зони, відкриття гумкоридорів для евакуації цивільних як у бік Росії, так і у бік України та допуск в цю зону міжнародних організацій. За новинами з Курської області зараз слідкує весь світ, але нам стало цікаво дізнатися, як всі ці новини сприймають саме українці. З надією чи з тривогою. Наші журналісти вийшли на вулиці та спитали у пересічних громадян. Давайте почуємо, що кажуть люди.
Новини про бої в Курській області ви сприймаєте з надією чи тривогою?
З надією.
Чому?
Надія в те, що чоловік вернеться додому з передової. Надія і ще раз надія.
З тривогою.
С тревогой больше.
Почему?
Вообще я нейтрально отношусь. Ну, и как нейтрально сказать, я просто лайкаю эти. Ну, потому что мне кажется, что <laughs> с этого ничего хорошего не будет.
З надією. Завжди тільки з надією.
Чому?
Тому що ми з надією ми можемо рухатись вперед. Це нас мотивує, тільки надія.
Нейтрально.
Чому?
Нейтрально. Це не до мене. Я таке не люблю.
Скоріш за все, позитивно.
Чому?
Так як сам являюсь військовим і знаю, що це таке.
З надією, вони молодці, вони правильно зробили. Це дуже-дуже вдачний такий момент. Класно.
Міноборони поповнило держбюджет на 24,7 мільйона гривень шляхом переробки знищеної техніки. Як повідомили у відомстві, на спецмайданчиках накопичили 1000 тонн металобрухту з дорогоцінними металами. Серед них 100 кілограмів золота, 1900 кілограмів срібла та 25 платини. 80% коштів від утилізації золота та платини і 50% від срібла спрямують до держбюджету, а решту на потреби ЗСУ. Україна отримала мовчазну згоду від партнерів на використання західної зброї, зокрема на території РФ. Олег Дунда заявив в ефірі «Ранок Лайв», що партнери не озвучили жодного слова проти операції ЗСУ в Курській області. Ми почули лише вітання і підтримку.
У нас зараз досить цікава ситуація. Наші партнери, а в першу чергу це Сполучені Штати, вони заглибилися в свою передвиборчу ситуацію. Їм зараз не до України. Тобто ми маємо вікно десь 3 місяці робити те, що ми вважаємо за потрібне. Якщо ми будемо успішні і матимемо будемо успіх в цих операціях, всі нас пошепки підтримують. Скажімо так, стосовно використання західної зброї, ми маємо зараз таку собі ситуацію мовчазної згоди. І ті ж німці, які постійно кричали, що ні-ні, не можна, виявляється, ті танки, які передані Україні, вони вже українські, а не німецькі. Їх можна використовувати в той спосіб, який ми вважаємо за доцільним.
СБУ та Сили оборони атакували 4 російських аеродроми цієї ночі, повідомили джерела Новини Лайв. Це була найбільша атака на російські летовища за всю війну. Вибухи чули на аеродромах Воронеж, Курськ, Славаслейка та Борисоглебськ. Відбулася спеціально спланована операція, щоб ворог не міг використовувати ці летовища для ударів кабами по лінії фронту та українських містах. НАБУ повідомило про підозру в незаконному збагаченні на 56,2 мільйона гривень керівнику держоргану із спеціальним статусом. За даними нардепа Железняка, йдеться про очільника антимонопольного комітету Павла Кириленка. Як зазначили правоохоронці, у 2020-2023 роках фігурант, обіймаючи посаду керівника Донецької ОДА, набув у власність 21 об'єкт нерухомого майна і один люксовий автомобіль шляхом реєстрації права власності на родичів своєї дружини. Загальна вартість активів склала 61,7 мільйона гривень. Водночас законні доходи чиновника та його родини ніяк не дозволяли здійснити такі покупки. У своїх деклараціях це майно посадовець не указував, щоб приховати факт незаконного збагачення. Фініш Олімпійського експресу. Сьогодні до столиці приїхали останні українські учасники Олімпіади в Парижі. Вранці додому повернулися художні гімнастки, опівдні представники команди з сучасного п'ятиборства та вільної боротьби. Враженнями від головного спортивного форуму чотириріччя атлети поділилися з нашою знімальною групою.
Вже традиційне для столичного вокзалу явище. На місцевому інформаційному табло напис «Олімпійський експрес». Сьогодні до Києва повертаються наші останні олімпійці. Останні паризькі ластівки – представники вільної боротьби та сучасного п'ятиборства. Кілька секунд очікування змінюються першими обіймами на українській землі.
Я дякую спортсменам, тренерам, які зробили на цих іграх все можливе для того, щоб Україна звучала, Україну бачили і Україну поважали. Це саме головне. З нашого боку, з організації штабу, екіпірувального центру і всього ми робили все можливе для того, щоб кожен почувався як на рідній землі і в своїй сім'ї. Тому я дякую всій нашій команді за те, що ми були в першу чергу разом.
Камбек наших атлетів без медалей. Втім, зізнаються вони, емоції від 16 змагальних днів все одно зі знаком «плюс». Олександру Хоцянівському точно є з чим порівнювати.
Для мене це були вже треті Олімпійські ігри, і в порівнянні, ну, Париж досить, ну, достойно провів Олімпійські ігри. Інфраструктура була дуже качественна, і туристів дуже много було, і було много наших людей, які підтримували нас на трибунах. Дуже велике дякую за це їм.
Атмосфера на турнірі та курйоз наприкінці ігор. Такі найяскравіші враження від Олімпіади у Владислава Чекана.
Зійшов з трапу літака, і я одразу побачив усе вокруг, навкруги. І, ну, всюди були Олімпійські ігри. Просто нас одразу зустрічали волонтери, одразу всюди плакати, все, все, все розпочалося, таблички, мабуть, це от був перший і дуже яскравий досвід, а другий, мабуть, на закритті, коли я впав.
На щастя, обійшлося. Весь цей час, додає Владислав, намагався концентруватися лише на підготовці до виступу. Чи вдавалося стежити за подіями в Україні і вже за межами України?
От я себе, скажімо так, поставив в кут в цьому плані, коли от передостанні тижні підготовки, і саме всі Олімпійські ігри я просто майже не брав телефон в руки для, не знаю, для новин, лише відповідав на змагань, на повідомлення, а коли приїхав до віледжу, то взагалі навіть перестав відповідати, тому що намагався повністю сфокусуватися на виступі.
Питання
А вже потім цього вже почав ну, якби дочитувати все те, що я пропустив, от, і там було багато.
пропустили багато.
Да.
Питання, без якого не можна обійтися, нейтральні спортсмени, чи перетиналися?
Не бачив жодного, чесно скажучи, не бачив жодного.
Тож припустимо, що загальні враження від Паризької олімпіади в українців позитивні. В загальному заліку ми на 22-му місці. В активі збірників 12 нагород.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Лайв. Дякую за увагу.